У ці непрості часи, коли русня обстрілює енергетичну інфраструктуру, щоб вимістити свою злобу на цивільних українцях за поразки від наших захисників, а в оселях миргородців періодично зникають електроенергія, тепло і вода, комунальні служби роблять все для того, аби мінімізувати негативні наслідки ворожої агресії і поступово призвичаюються до роботи в умовах аварійного відключення електроенергії і навіть блекауту.
Якщо повториться подібна ситуація, то у нас ми будемо старатися надати воду на підвальні приміщення, там перші поверхи. Але якщо в випадку, коли в нас вийде повністю з ладу вся система, то у нас є можливість, задіючи генератори, видавати воду на роздачу. Це в районі шостої школи, в районі містечка, в районі центральної лікарні, біля чотирнадцяти скважин, там є генератор, який запитаний від лікарні. Також в районі водозабор номер два, це Київська вулиця. Там буде вже зварені у нас спеціальні такі гребінки, через які там одномоментно можна роздати до п'яти точок включення, це п'ять кранів. І люди можуть приїжджати, брати воду в різні ємкості, для... це питна вода.
Олег Борисович показав нашій знімальній групі, як готуються до роздачі питної води миргородцям на одному із водозаборів міста. Тут бригада слюсарів разом із майстром Олександром Іваницею паяли спеціальні гребінки для роздачі питної води миргородцям у мобільних пунктах одночасно із п'яти кранів. І саме роздачі води, а не її продажу.
Роздача води буде населенню не обліковуватиметься, буде роздаватися, бо це нагальна потреба населення по водоспоживанню для приготування їжі. Тобто всі можуть прийти і набрати воду в цих мобільних переносних точках роздачі води.
Поступово готуються до роботи в надзвичайних умовах і підприємці, які реалізують очищену питну воду в стаціонарних бюветах, що знаходяться на вулицях Данила Апостола, Старосвітській та Івана Білика. Тут завчасно вже закупили генератори і пальне до них, також закупили додаткові резервуари для води.
Я хочу вам сказати, що коли не буде світла, то в нас є і генератор, і безперебойник, завжди він двадцять чотири часа на сутки, він буде працювати, можна в будь-який момент набрати цю воду без перешкод. Наскільки нас вистачить, ну будемо максимально старатися, щоб нас вистачило надовго. Ми доставили також ємність допоміжну на півтони, ще один акумулятор поставили, щоб на більше хватало. І генератор є, бензин також запаслися. Тобто, ну, я думаю, Якщо буде все добре, а все буде добре, то ми пройдемо цей шлях без перешкод і будемо давати воду скільки і кому потрібно. Ціна не зміниться. Ми всі розуміємо, що і так важко, і будемо допомагати максимально людям. Максимально.
Цей час, коли були якась блекаути, коли були перебої з води, ми все робили можливе для того, щоб людей забезпечити водою. І в нас не було світла. Запускали генератор, допомагали людям заряджати навіть мобільні телефони. Працюємо над тим, щоб вода була якісна для миргородців. Працюємо над тим, щоб, крім цього, доставляти до людей воду, та, яка сьогодні потребується. Ми готові надавати допомогу вплоть до того, що і телефони заряджати, вплоть до того, що там, і якщо край десь і водички підвести, вплоть до того, що до любих справ, до любих критичних ситуацій, які будуть траплятися. Так що ми практично готові до цього і робимо все можливе, раді би хочу сказати, все можливе для того, щоб відповідно, значить, це проводити цю роботу і надалі.
Після першого відключення е, вже маємо якийсь трошки е, опит і як це робити. Е, вже розробили свій процес. От. І нам, думаємо, що будемо готові до будь-яких е, ситуацій, ну, але не будемо зарікатися. Якщо виникне блекаут і довго не буде світла, значить, у нас є генератор, ми вже забезпечені. Тобто, думаємо, що сто відсотків буде павільйон працювати. Також ми людям і прошлий раз, і зараз я можу пропонуємо, якщо зникне світло і окрім чистої води, ми можемо запропонувати і технічну воду, ну, тому що треба десь і злить, і пролить, і так далі. Це теж ми будемо надавати таку послугу.
Отож, блекаут, якщо він навіть і повториться, це не кінець світу. Підтримуючи один одного і допомагаючи тим, хто цього потребує, миргородці, без сумніву, переживуть і його. І скільки б не скаженіли орки, перемога все ж буде таки нашою.